Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І ми починаємо новий турнір. Знову на трійках, але вже без червоних і збільшений, збільшена шкода за бафи. Баф-бустер. Ну, я от таких зелених виставив. Кажуть, кажуть, фас. Це топчик. Подивимось. Так, дивно. Ага. Ну, один раз нас вбили. Добре, я тут уже побачив першу оборону і вирішив йти жовтими. Подивимось, що цього разу вийде. Є у нас шість жовтих. Ми одразу вбиваємо один кут. Ну і тепер потрібно шукати питання, де, де вилізуть вони. Тут начебто більше, але ні. Ну, здається, тут... Ага. Ну да, отут вийшло не дуже. Як це назвати? Ну, да, це, напевно, була помста. Бо ми одного так халявно вбили, а тепер... А тепер така біда. Ай, цей турнір на трійках, це ж знову вічний пошук. Мінус квасір. Ні, ні, ну, ну прям от, ну, не є жодного задоволення, просто от... Е...
Ладно, хер з ним, блядь. Просто... Просто ніякого задоволення в цьому я не бачу. І прям, прям от перший день, перший бій і а, жодного бажання грати в цю гру. Ну, ладно, все. Я навіть... Як це назвати? А, шалена, шалена гра, блін. Нарешті, нарешті виїхали потрібні кульки, блін. Не гра, а кульки. Добре, фас, ведмедиця. Так. Не гра, одне задоволення. Так. Та зеленими, що тут виходить? Зеленими най... найоптимальніший буде. Ну, їх, звичайно ж, треба ще пошукати. Ну, тут пощастило цього разу. Лод, добре, у нас є догун. Так, ну, нам трохи під... підвезли. Так, є. Ну, фас, хом'яка чи барсука, хто він там. Ой, пішли далі. Начебто, начебто більш-менше. Ну, що, он так класно, коли у тебе... Ага, скільки там по... накидують. Ага, позлітало. Ну, добре.
Раз, раз, раз. Можна було ще цього протиснути, щось я не подумав. Ну, пошукаємо. А хоча, що шукати-то? Все. Ніяких більше експериментів. Це от найкласний варіант. Оці всі ваші. Так, є тут три зелених. Ще під'їхали три. Ми включаємо баф. І ще дев'ять. Ну, що непогано так от, коли каміння є, так повилітали одразу. Бух-бух. Раз, раз, раз. І мінус. Мінус два повинно бути стопудово. Мінус два є. Ну, тепер тільки шукати зелені. Крутити поляну. Треба було, напевно, і минулого разу не дивитися, що там одні фіолетові, брати а, зелених і йти в бій. А, не знаю. Коли там вже на четвірках буде турнір? Або на п'ятірках. Бо на трійках я не витримаю. Мене не вистачить на всі ці турніри. Так, топ десять. Так, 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 так. Та тут, в принципі, тільки шукати каміння, да? Принцип такий. Будемо шукати. Як його краще? Ну, давайте там повинен. Так. Де знайти потрібний камінь? Немає. Може тут? О, у нас є перший заряджений герой. І, в принципі, можна заряджати і ведмедицю. Тут нічого страшного не відбудеться. У нас якраз одного каміннячка не вистачає. Ми от як зробимо? Ми зробимо е, отакий ход.
Раз, раз, раз. І повинен. І повинен цей. А, хто він там у нас? Снігова баба. Помирати. Ну. О, чудово, он по скільки ми там влупили. Три камінчика і все. Да, настрій був би кращим, якщо б я перший не програв так. Було б чудово. А так, все зіпсовано. Хотілося б хоча б там пару днів не програвати жодного разу. Там перш, ну, до середи включно, було б круто. Так, топ п'ять. Одна поразка. Давайте скриню відкриємо. Може, щось буде цікаве. Нічого, взагалі нічого. Отакий перший день, як завжди. Одна поразка, як без неї. Ну, зато швидко. Моно це якраз на трійках. Швиденько відіграв і цілий день вільний. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, хай вам щастить на турнірі. Всім пока.